Всім привіт! Мене звуть Ян, і це мій третій випуск на каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, чого всі ми так хочемо, про легке життя. Як зробити життя легким? Жити легко та невимушено. <laughs> Зараз розкажу. Треба власний будинок із триметровим парканом, щоб не перетинатися із сусідами. Треба власне авто, щоб ніхто не бісив у тролейбусі чи метро. І треба не відсвічувати на роботі, щоб зайвих задач не накинули ще. Да. І треба відпочити, розслабитися, як в рекламі всього і всюди. <laughs> Точно. Треба сьогодні ж прямо прийти і випити чогось, заїсти чимось, подивитися щось. Точно, так і зроблю. Ти мій маленький. <laughs> Ха-ха. Вчора робив те ж саме, не допомогло. Ну сьогодні треба сильніше відпочити, щоб прямо точно легше стало. <laughs> Такі думки були в мене на певному етапі мого життя, коли здавалося, що бісить тупо все. І я намагався покращувати свої умови для того, щоб відчувати більший комфорт, балувати себе, щоб отримувати більше задоволення. Намагався відгороджуватися від проблем для того, щоб мати більше спокою. Парадоксально, що чим більше я покращував умови свого життя, тим більш невпевненим я себе почував. Чим більше я себе балував враженнями чи покупками, тим більш незадоволеним я ставав. Чим більше я уникав проблем, тим сильніше вибивала мене з капців кожна нова. Яким же було моє здивування, коли я почав відчувати той самий комфорт, почав отримувати яскравіше задоволення і відчувати ширшу свободу, роблячи, на перший погляд, абсолютно протилежні речі. Мені якось, якщо чесно, пощастило натрапити на ці істини, але зараз от хочу їх озвучити і поділитись ними, бо того, що я впевнений, чим більше людей дізнається про ці істини і усвідомить їх, тим якіснішим ставатиме наше суспільство. Всі у виграші, гріх не поділитись. <laughs> Спочатку хочу поговорити про теоретичну частину питання. Це ментальні установки, сприйняття. А у другій частині нашої розмови я дам конкретні практичні поради, які перевірені на власному досвіді, які я Ручаюсь, якщо ти виконуватимеш, твоє життя стане легкішим, простішим і чіткішим. Отож, зараз я скажу те, що на перший погляд неочевидне, але <laughs> працює безвідмовно. Легке життя не означає життя без зусиль. Правда в тому, що для того, щоб зробити життя легким, необхідно свідомо робити складні речі. Це принцип, який перевертає все. Бо коли ти перестаєш тікати від складного, життя перестає тебе лякати і вперше стає легким. Не того, що воно просте, а того, що ти сильний. Я особисто довго плутав ці дві речі – комфорт і легкість. Комфорт – це коли ти уникаєш напруги, а легкість – це коли ти вмієш її витримувати. Комфорт ніби знімає напругу зараз, але краде твій спокій потім. Легкість же, навпаки, потребує зусиль зараз, але дає тобі спокій потім. Не плутай комфорт із легкістю. Коли відчуваєш опір, чесно спитай себе, чи це дійсно втома, чи це насправді лінощі або ж страхи, загорнуті в правдоподібну відмазку. Наступний момент. Про ілюзію коротких шляхів. Ми живемо у світі, де всі шукають швидких рішень, а часто ще й легких на додачу. Як стати успішним за 30 днів, як заробити купу бабок без досвіду та реєстрації, як притягнути все силою думки і так далі. Да. Мало хто задумується тільки, що якби все було так просто, то всі навколо були би щасливі та багаті. Правда ж у тому, що складне не можна обдурити чи обійти, його можна тільки пройти. І тут знаєш, що цікаво? Що як тільки ти приймаєш те, що труднощі неминучі, життя стає легшим. <laughs> Бо ти перестаєш витрачати сили на опір. Ти розумієш, що так, це життя, так, воно складне. <laughs> Мені подобається цитата давньоримського філософа стоїка Луція Аннея Сенеки. Він казав, що доля веде того, хто погоджується, і тягне того, хто противиться. Тобто ми вкрай рідко насправді можемо дійсно впливати на хід речей, але ми завжди можемо вибрати своє ставлення до цих речей. Чи прийняти їх з мудрістю, чи страждати, опираючись неминучому. Припини шукати короткі шляхи, обирай реальні.
Реальний шлях не гарантує швидкого результату, але він завжди гарантує розвиток. А розвиток – це найчесніша валюта легкого життя. Наступний момент, який хотів би затронути тут, це біль росту. Ми всі боїмося, уникаємо болю. Але є два типи болю. Біль, який руйнує, і біль, який творить. Правда в тому, що болю неможливо уникнути, але можна вибрати, який саме біль ти відчуватимеш. Перший біль – це біль від дисципліни. Коли ти дотримуєшся свого слова, навіть коли це незручно або ж не хочеться, коли ти не уникаєш життєвих викликів, виконуєш заплановане, вчиняєш або ж не вчиняєш у відповідності до своєї стратегії. Другий біль – це жаль від того, що ти знову не виконав те, що пообіцяв собі, знову не досяг результату через те, що не вистачило дисципліни або ж <laughs> мотивації. Залишився на тому ж самому місці, де й був, тільки ще й час, який ти витратив на втечу від першого болю, він пройшов і його вже не повернеш. Зрештою, що ми маємо в результаті, обираючи той чи інший біль? Три ознаки по кожному із болей перерахуємо. Я думаю, нам цього вистачить для того, щоб <laughs> зрозуміти переваги та недоліки кожного із <laughs> болів. І так, біль від дисципліни. Перше, відчувається одразу. Бо <laughs> ти одразу його відчуваєш, як тільки встаєш о 5 раночку, там, да, або ж там робиш речі, які не дуже приємні. Да. Другий момент. Гартує нас цей біль, сам поступово ослаблюючись. Третій момент. Залишає після себе винагороду у вигляді поліпшеного фізичного або ж морального стану, або інших якихось здобутків. Далі оцінимо по тих же самих критеріях біль від слабкості. Перше. Відчувається не одразу. Друге. Такий біль розм'якшує нас, а сам поступово посилюється.
Ну і третє, не залишає нам після себе нічого, окрім втраченого часу. Ні результатів, ні досягнень. Отож, якщо, як ми вже визначили, болю в будь-якому випадку не уникнути, його доведеться відчувати, то є сенс хоча б вибрати, який саме біль ми відчуватимемо. Чи той біль, який очевидний, зрозумілий, витерпівши який ти отримуєш винагороду, чи той біль, який підкрадається підступно, послаблює тебе для того, щоб потім вдарити іще сильніше, вдарити усвідомленням того, що час пройшов, а ти і задоволення особливого не отримав, а якщо і отримав, то <laughs> його ефект давно минув. Та й від жалю і болю недалеко втік, ще й результатів ніяких в обмін на це не отримав. І того часу вже не повернеш. По-моєму, тут вибір очевидний. Ну, якщо ти, звісно, тільки не <laughs> мазохіст, братан. Да. Ти можеш уникати важких розмов, важких рішень, важких моментів складних, але вони все одно наздоженуть тебе і вдарять іще болючіше, ніж якби ти одразу взявся за їхнє вирішення. З іншого боку, біль росту. Це той біль, який ніби каже тобі, зараз ти виходиш за межі старої версії себе. Коли ти прокидаєшся рано, хоча не хочеться, коли ти тренуєш тіло, хоча болить, коли ти кажеш правду, хоча страшно. Це і є той самий біль, який робить твоє життя легшим. Отже, третій момент ключовий тут. Не уникай болю росту. Сприймай його як тренування душі. Кожен раз, коли болить, десь всередині тебе народжується сила. Ну і четвертий такий момент заключний цієї нашої теоретичної частини – це про вибір уникати чи проходити. Щоранку у нас є вибір – зробити щось складне або ж відкласти. Саме від цього залежить, чи буде день легким чи ні. Це така твоя власна, внутрішня, щоденна битва. І оці поради, там, типу, з'їсти жабенятко зранку, да, ну, тобто зробити якусь неприємну справу. Це насправді ефективна порада, і для того, щоб це була не просто там, типу, тайм-менеджментська така тема, я рекомендую цією жабкою зробити фізичні вправи. От. Інтенсивні фізичні вправи або ж холодний душ. Ну, ми зараз ще трошки згодом поговоримо про це, от буквально за пару хвилин, про практичні поради.
Так от, якщо ти робиш якусь важку справу першою в новому дні, то, власне, всі наступні легше тобі даються, бо то, що ти вже цей шар покотив, ти поняв? І він далі вже по інерції допомагає тобі відчувати впевненість і рішучість у вирішенні твоїх наступних справ. Щодня свідомо роби одну, як мінімум, одну складну річ. Це може бути або телефонний дзвінок, або розмова, тренування, навчання. Будь-що, що тобі не хочеться робити. Через тиждень <laughs> ти побачиш, як навіть твої важкі дні стали простішими. Ну і от тут відбувається, власне, оце от диво, да. Коли ти починаєш обирати складне, життя перестає тебе лякати. Ти вже не <laughs> жертва обставин, якихось стресів, складнощів, труднощів і так далі. Ти учасник повноправний, ти вибрав ці складнощі. Легкість приходить не тоді, коли все добре, а тоді, коли ти впевнений, що впораєшся, навіть якщо важко. Саме тому легкість – це не відсутність проблем, а присутність стійкості. Легкість – це коли ти можеш дивитися на хаос і не панікувати. Ти знаєш, що ти це вже проходив і вийшов сильнішим. Тому, коли наступного разу тобі стане складно, не тікай. Не шукай простішого виходу, не знецінюй себе. Просто зупинись і скажи: окей, це складно, але я впораюсь. Легкість не приходить звідкись, її створюєш ти. І кожен день, коли ти робиш щось важке, ти, власне, і відкриваєш двері в те саме легке життя, яке всі шукають. Отож, швиденько підсумуємо цю нашу частину і переходимо до практичних порад. Але от що ми зараз проговорили, його варто тримати в голові, бо то, що тобі це буде надавати снаги необхідної для того, щоб ці практичні підходи, власне, змогти осилювати. І так, перше, не плутай комфорт із легкістю. Друге, припини шукати короткі шляхи. Третє, прийми біль росту. Четверте, роби щодня хоча б одну складну річ. Ну і п'яте, будуй стійкість, а не ідеальність. <laughs> Тепер до практичних порад. Отож, зараз пройдусь коротко, але в наступних відео я розкажу детальніше по кожному із пунктів, які я зараз збираюсь назвати.